Друзі, всім привіт! В Аврорі багато чудових новинок, діючі акції. Запрошую до перегляду. Новинка в Аврорі: чай трав'яний, лаваре, ромашка, м'ята, різні смаки, 24 штуки, 84 гривні. Чай лаваре з плодами квітками, 24 штуки, 99. По акції чай чорний, ароматизований Ллойд, 20 штук в паці. В асортименті смаки 49. Чай чорний Ріц Бартон, смак вишні, чорний байховий класичний в пакетиках 39 гривень. Чорний байховий розсипний Бартон 64. Чай зелений байховий класичний 39. Чай зелений байховий розсипний класичний 64 гривні. Насіння соняшника смажене Баба Шура не солоне 29. Серветки вологі для прибирання універсальні Пурфікс з клапаном 60 штук в упаковці 39 гривень. Вермішель швидкого приготування Fine Eat 6 гривень. Вермішель гречана швидкого приготування, сметана гриби 10. Новинка на полицях Аврори: суп швидкого приготування Іпон Місо 22 гривні. Іпон Том Ям 25 грам 24. Зі знижкою кава натуральна мелена Форт 119. Кава мелена Еліт Форт 64. З 21 по 23 лютого до дня народження Аврори будуть гарні знижки до 60%. Щасливі знижки! Слайси курячі сушені, рябчик, соєвий соус будуть коштувати 55 гривень 21 лютого. Новинка в Аврорі: арахіс солодкий, смак полуничного йогурту, Хоккайдо Клуб 24 гривні. Арахіс хрумкий, солодкий, смак шоколаду 24 гривні. Арахіс солоний в соусі солодкий чилі Хоккайдо Клуб. І арахіс в соусі териякі 24 гривні.
Новинка чіпси норі хрусткі Хоккайдо Клуб зі смаком сиру 25 грам 44. Новинка цукерки шоколадні Міленіум Golden Nut, начинка цілий горіх 150 грам 129. Класнюча новинка пастила фруктова Джай Джой, різні смаки, груша малина 29. Знову в Аврорі дуже швидко розбирають бомбочки шоколадні Містер Плюм з какао маршмеллоу 3 штуки 109. Знову в Аврорі зефір глазурований з печивом зі смаком ванилі 9 гривень. Знову завезли трубочки вафельні, канолі 2XL, смак шоколаду, смак карамелі кокос 12. Новинка печива затяжне глазурована. Hello Coco з маршмеллоу 7 гривень. Печиво затяжне глазуроване з маршмеллоу 7 гривень. Новинка цукерки жувальні. Флатафі фруктовий мікс 22. Новинка цукерки жувальні Тофіго фруктовий мікс 80 грам 22 гривні. По акції снеки картопляні, патата шеф 30 грам, смаки в асортименті 10. Зі знижкою круасан з начинкою солона карамель 60 грам 9. Новинка приправа смакова еко для штруделя та шарлотки 14 гривень. Приправа до пряного печива 17. Цукор лимонний еко 11. Цукор з корицею еко 20 грам 7 гривень. Знову в Аврорі цукор білий кристаличний діамант 900 грам 29. По акції желатин харчовий Додей дуже добрий 7 гривень. Новинка набір ігровий розвиваючі дитячі яйця з геометричними фігурами 99.
Декор для дому, рослина штучна, гномик, жовтий, коричневий в асортименті 84. По акції кашпо декоративне плетене, ротанг 199. Новинка свічка декоративна у формі куба, серця, білий, рожевий колір 64. По акції підставка декоративна листочок, зелений, білий колір 34. Щасливі знижки, набір для творчості, Крафт Тайм, картина по номерам 119 гривень буде коштувати. Зараз зі знижкою форма для цукерок. Льодяник 12 штук, зелений колір 39. Ніж для піци металевий у формі сокири 29 гривень. Є чорного і червоного кольору. Зі знижкою 20% менажниця для закусок дерев'яна прямокутна 15 на 45 см 239. Знову в Аврорі молоток кухонний, чорний колір 55. Зі знижкою дошка кухонна пластикова прямокутна, граніт, розміри 25,5 на 16 см 49 гривень. Набір ножів кухонних металокераміка Алма 2 штуки на блістері 49. Менажниця для закусок у вигляді серця 24,5 см 239. Коштувала 299. Дошка менажниця для закусок дуб прямокутна 249. Форма для запікання скляна, кузіна прямокутна 2 літра 179 гривень. Контейнер для зберігання пластиковий герметичний М-хаус, прозорий 139. Кришка універсальна, скляна, густо, діаметр 24 см, 77. Совок для сипучих продуктів металевий 55 гривень. Фляга металева в коробці 180 мл 64.
Гарна знижка 50%, серветка кухонна мікрофібра 30 на 30 см, синій акцент 11. Келих для шампанського скляний, прозорий 360 мл, Арія 139. Цукорниця скляна, рельєфна, з кришкою. Є різні кольори в коробці 129. Банка для сипучих скляна з кришкою, з ложкою Тітіс 300 мл 64. Набір чарок скляних Нікі 6 штук, 66 мл об'єм 109. Набір кухлів для пива Бремен 330 мл, 2 штуки в упаковці 229. Келих для вина скляний, фігурний 169 гривень. Чудова знижка 60%, набір склянок низьких Уніглес Глорі 300 мл 6 штук в наборі 99, коштував набір 249. Тарілка супова, люмінарк, граніт, діаметр 16,5 см, 58. Тарілка обідня, люмінарк, граніт, діаметр 24 см, 58. Піала з червоної глини, орнамент, колосок, діаметр 15,5 см, 0,7 літра об'єм. В асортименті 69. Тарілка обідня з червоної глини, орнамент колосок, діаметр 21,5 см, 69 гривень. Блюдо з червоної глини под шашлик, діаметр 300 мм, 119. Новинка килимок для сушки посуду, водостійкий, прямокутний, 77 гривень. Зі знижкою ваги кухонні електронні Сатурн, максимальна вага 5 кг, 399, коштували 499, економія 100 гривень. Новинка плита обігрівач, газова, портативна, 999. По акції фен для волосся Альпіна 3 режима 1900-2300 Вт, дві швидкості 799. Овочерізка електрична з насадками Сатурн 150 Вт 849. Піч електрична Сатурн, колір чорний, 900 Вт, 10 літрів 989. Попкорниця електрична з мірною ложкою Сатурн 1100 Вт 699 гривень, коштувала 899. Блендер ручний Альпіна 400 Вт. Білий колір 499. Коштував 599. Рушник кухонний Баво з петелкою. Мікрофібра, двосторонній, є різні кольори. В асортименті 44, коштував рушник 77. Зі знижкою контейнер харчовий, герметичний, скло, люмінарк 1,22 літра 199. Пляшка для олії оцту скляна 2 в 1, в коробочці 125. Маслянка кухонна, бамбук плюс прозорий пластик 55 гривень. Набір підставок під гаряче, дерев'яні, лотос 4 штуки 99. Ємність для сипучих пластик, Soft Chef, об'єм 2,2 літра, колір в асортименті 84. Контейнер для зберігання, пластик герметичний М-хаус 119. Ємність для сипучих скло з кришкою з декором Ренга 109. Ємність для сипучих скляна з кришкою з декором Ренга 139. Пляшка для олії скляна з декором Ренга 119. Новинка набір келихів для вина Ардесто Глорія 3 штуки 395 мл 199. Класнюча новинка в Аврорі килимок для дому, універсальний, м'який, квітка.
299. Зі знижкою килимок для дому універсальний антиковзаючий Weather Lux, розміри 40 на 60, 117 гривень. Килимок придверний, фігурний, Welcome 229. Набір килимків для ванної кімнати. Дві штуки в наборі Даріана. Розміри 80 на 48 і 48 на 48 см, 179 гривень. Кошик для зберігання пластиковий прямокутний з кришкою, з трикутниками 77. Органайзер для дрібниць, пластик прозорий біхоми 49. Кошик для зберігання дрібниць, пластиковий квадратний, різні кольори 15. Кошик для зберігання дрібниць, пластиковий круглий, різні кольори є в асортименті 12. Гарна знижка, килимок для ванної кімнати, вологопоглинаючий, мармур, колір сірий, коричневий, є білий, 99, коштував 139 гривень. Новинка щітка для миття посуду з довгою ручкою Йорк в асортименті 34. Новинка набір гачків настінних марка дощик 3 штуки на блістері 24. Зі знижкою накладки на сидіння унітазу одноразові. Про сервіс 10 штук в упаковці 25. Йоржик для унітазу з подвійною підставкою. Біло-сірий колір 119. Мийниця пластикова з прозорою кришкою. Є різні кольори 17 гривень.
Знижка 36%, дозатор для рідкого мила, фарфоровий, круглий, з малюнком 44. Гарна новинка, дозатор для рідкого мила дитячий, фарфор, котик 199. Зі знижкою кошик для зберігання дрібниць, пластиковий прямокутний з ручками, помаранчевий колір з квітками 109. Органайзер для дрібниць, пластиковий однотонний, 5 відділень, 169, коштував 219. Знову в Аврорі набір аксесуарів для ванної кімнати. 3 предмети в упаковці. Скло 249. Новинка підставка для зубних щіток, пасти, бамбук плюс чорний пластик 149. Класнюча новинка, подушка декоративна кругла, об'ємна. Зелена-блакитна рожевий колір 449 гривень. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, дякую, ваша NOVAKTSIYA.